Покажу вам величезний метровий недолік більшості твердопаливних котлів. Якщо, наприклад, опалювати дровами, то довжина полум'я при повноцінному горінні до метра, а такі дрова, як осика, соснові обрізки, при повноцінному горінні дають ще більше полум'я. Із фізики ми знаємо, що на кінці полум'я найвища температура. А тепер давайте подивимося, Кронас Унік п'ятнадцять кіловат, де буде кінець полум'я? В більшості твердопаливних котлів кінець полум'я ось на виході з теплообмінника в димохід. Це Кронас Унік, за Кронас Стандарт, тут навіть говорити нема що. В Кронасів є котел, який позбавлений цього недоліка. Це Кронас Унік Нью. Але найкращий котел, в якого взагалі немає оцього метрового мінуса, із тих, що я знаю, якщо з Кронасів, це Кронас Джет, а якщо із таких доступних людям, це Борца. В того котла взагалі немає оцього метрового недоліку.